Свіжі новини сьогоднішнього дня, екстрені новини, переможні новини, шановні глядачі. Чекали переможних новин? Нате вам Кримський міст. І велике прохання підписатись, будь ласка, от сюди на мою фотографію тисніть, підпишіться, тому що ви мене просто так дивитесь, без підписки. А коли підпишетесь, одразу будете бачити мене в своєму телефоні кожного разу, кожного ранку з новими новинами. І так, розповідаю, С Б У провела нову унікальну спецоперацію. І вчора була нова, і сьогодні знову нова. Втретє вразила Кримський міст. Втретє. Цього разу під водою. Щось нове. Сьогодні о четвертій ранку, сорок четвертій хвилині, перший вибуховий пристрій був активований. Операція тривала декілька місяців. Агенти С Б У замінували опори мосту третього червня, тобто сьогодні, буквально декілька годин тому, без жодних жертв серед цивільного населення. Підводні підпірки опор пошкоджено на рівні дна. Цьому посприяли тисячу сто кілограм вибухівки. Фактично міст перебуває в аварійному стані. І знову Малюк особисто контролював проведення операції та координував її планування. Шановні глядачі, поділіться цим відео своїми друзями. Збираємо в нашому каналі мільйон українців до Нового року. Чим більше наших, тим краще всім. Бог любить трійцю, а С Б У завжди доводить задумане до кінця і ніколи не повторюється. Раніше ми двічі вразили Кримський міст у дві тисячі двадцять другому році та в дві тисячі двадцять третьому роках. Тож сьогодні продовжили цю традицію вже під водою. Жодним незаконним об'єктам Р Ф немає місця на території нашої держави. Тому Кримський міст абсолютно законна ціль, особливо зважаючи на те, що ворог використовував його як логістичну артерію для забезпечення своїх військ. Крим – це Україна, і будь-які прояви окупації будуть отримувати нашу жорстку відповідь, зазначив Василь Малюк. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня!